Всім привіт! Коротше, от я хотів розказати про свою саму любиму гру, яку я грав дуже довго. Я ж пам'ятаю ті часи, 2013 рік, коли вона ще виходила. Я її скачав піратку і пройшов. Це було <clears throat> круто. <clears throat> Ну, сюжетом вона теж крута. Там ще доповнені місії, я ще їх не проходив. Але буду перепроходити гру, тоді я вже буду проходити там, де сюжет, там є такі спеціальні. Ця <clears throat> ну, така штука, що там можна проходити. Як сюжетки першого шторму, другого шторму, там, коротше. Але крута гра. І ще грав Revolution теж грав. Ну, Revolution, то ви знаєте, що я <coughs> Фу, що я протримався з ним саме довше, бо я знімав відео по виживанню за персонажів. І це буде продовжуватись. А я вже буду в штормі четвертого таке цей далі. О, далі проходити до всіх персонажів. Хлисти. Так що я там в штормі четвертому всі DLC купив. Ну, коротше, топова гра, рекомендую всім проходити цю гру. Хто знайомий з аніме Наруто, хто не знайомий теж, хто любить такі файтинги. Ну, мені Шторм 3 найбільше подобається. Ну, потім я вже, коли почав стрімити, тоді я теж скачав вже піратку. Бо мій комп'ютер не тягнув. <coughs> Та й цей, та її знову пройшов. Той раз. Ну, перший раз я проходив, то я не проходив до кінця ще DLC. Доповнив там Ітачі, з всім персонажем. Коротше таке. Що ще хотів сказати? Ну, давно ми з вами не спілкувалися, не бачились. Я влоги давно не знімав. Бо погоди вперше не було. Я був зайнятий. <coughs> Мені було не до того. Так що, от такі от справи. Ну, я тепер купив, ну, в Steam нормальну версію. Steam купив собі. До колекції буду ще проходити інші шторми. Шторм 1, Шторм 2, Шторм 3, Шторм 4. А той ще новий ще сьогодні виходить шторм. Якийсь там. Ну, не знаю, думаю, що гамно, я його грати не буду, то вже не цікаво буде грати. Головне зіграти ці перші частини. Оце мені подобається. Ну, добре, всім. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Steam, підписуйтесь на TikTok, бо хочу вже пошвидше стрімити, доб'ємо вже ту 1000 підписників.